Кобзар – це вдумуватись, бачити, чути. Реве та стогне Дніпр широкий. Кобзар – Каменяр, вимовляючи ці два великих імені, певно ж подумки озвучимо і поетичну фразу. Пісня і праця – великі дві сили. В Україні ті дві сили – два крила, особливі. Нині увесь світ і бачить їх, і чує нашу працю і боротьбу, нашу пісню, яку підхоплюють добрі люди, просто люди. Як каже Шевченко у найвіддаленіших закутках планети, пісня – це кобзар, праця – каменяр. Кобзарева душа і франковий дух поєдналися нині в одному. Борітись – поборете. Війна – вияв важкої хвороби, її спалах. Спадає на думку відомий вислів Гіппократа, що не лікують ліки, лікує залізо, що залізо не лікує, лікує вогонь. Що ж і вогонь не лікує, вважаємо невиліковним. Ті, що й у вогні, біле називають чорним, а чорне білим невиліковні. Війна – це кров, і вражою злов'ю кров'ю, волю окропіте. Душа важлива античні живиться кров'ю і покидає тіло з кров'ю, яке може бути чорною. Ця фраза у заповіті найгучніша. Фортісімо! Бо це не просто боротьба, без якої життя не життя. Лиш боротись значить жить. Це вибух, війна. А далі Шевченко майстер контрастів. Далі тихість, ясність, спокій, самій великій, самій вольній, новій. Ключові слова у Кобзарі саме ті: тихий, ясний, вольний, святий, чистий. Те, що земному людові дарувало небо, те, що ненависне тим, кого застерігав, кого і нині застерігає Шевченко, схаменітесь, будьте, люди, бо лихо вам буде. Передусім не назирайте неситим оком за край світа. Сьогодні ж те око саме око, бо очі можуть розбігатися. То наче пучок чорної енергії, нагадує чорну діру. Шевченко ще не знав про неї, але наче передчував її, космічну діру, яка готова поглинути у геть усе.
Враз із собою взять у домовину. До речі, про передчуття пророкування Шевченка ж називаємо пророком. Співець віщий тому, що у своєму натхненні бачить іноді глибше, аніж сама наука, здатний провидіти майбутнє. То було не сите око, а ось сам неситий, що готовий вирити й на дні моря поле. Годі точніше сказати про неситість, причину усіх бід на світі. Треба бути настільки захланним, щоб поглинути морську хлинь, усе море, а тоді урати його безплідне дно. Втім, за часів Шевченка ще не було чогось іще страшнішого, у найвищій мірі безбожного і нелюдського. Не було штучних мурів, на дні яких опинялися людські оселі, родючі землі, пишні сади, Божа краса. Отже, читати «Кобзар» – це вдумуватися, бо Шевченко мислитель. Читати «Кобзар» – це бачити, бо Шевченко художник. Читати «Кобзар» – це чути, бо Шевченка пісняр, музикант, Шевченко перо і папір, а водночас як митець, підходить із пензлем до полотна, з якого лється своєрідна музика, накреслює дві лінії – горизонталь, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива і вертикаль, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. На найвищому злеті хвилі голосу фортісімо. За якусь мить Шевченко знімає звук. Цей момент фіксує пам'ятник у Львові. За цим рухом піанісімо, тиша, яку творить скри, скрип ясена. Без звуку тиша мертва, неземна. Перед нами простір рух. Час земний, ще треті півні не співали, і небесний символом якого блідий місяць реве та стогне Дніпр. Пригляньмося і прислухаємося до тієї горизонталі у потужному звукописі. Одразу фортісімо. Бачиться вже не тільки розбурхана буремна ріка, а й ревучий в розгоні бик. Боги великих рік очима античних – це бики з золоченими рогами. Сердитий вітер, який переповнюють емоції, настільки, що він уже сам не свій, стає бур... буревієм. Шевченка немає у садку, в тій виплеканій уявою оазі, він у світі, серед людей, серед і добрих, і лихих. Добрих він підтримує. Борітесь, поборете, вам до Бог допомагає. Ди лихих застерігає, схаменітесь, будьте люди, бо лихо вам буде. Шевченко з нами, бачимо його, чуємо його, віримо йому. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!